Всім хай! Ви на каналі Естетика Йо, і сьогодні буде ідея для сімей. Ну, можна сказати, ну тут дві сім'ї і одна оска, типу їй 18 років, і вона живе на Гаваях. Не обов'язково, що на Гаваях. Все ви можете брати, ну а якщо у вас безкоштовно, то тут буде одна безкоштовна сім'я на три персонажа. І або оцю от оску ви зможете брати. А якщо у вас просто немає ідей, то беріть любу сім'ю або цю ж оску. Ну, надіюсь, допоможу. До речі, вже скоро буде Миколай, тому хочу у вас запитати, що ви у нього попросили. Зараз те, що я попросила, я зараз прикріплю. Так, ну, я навіть вже не знаю, що сказати. До речі, буду прискорювати. Ну, і у мене вже такий новорічний вайб, бо на фоні Jingle Bells. Починаємо! Так, ну я прискорила, зараз я роблю безкоштовну сім'ю. Тут буде мама. Зараз я роблю маму. Ну, виглядає це примірно так. Якщо що, то можливо зроблю, як зробити лайфхак, щоб було більше трьох персонажів, чотири. Якщо він працює, то я, звичайно, це зроблю. До речі, тут я роблю брови, губи, ну, думаю, ну, все ж таки я передумала, поміняла брови. Так, ну, отут я вирішила зробити зачіску. Ну, до речі, на цьому автоматі я її не знайшла, тому шукала. Отак вона виглядає. Якщо комусь буде незрозуміло, які це кольори, то я можу скинути, я можу зробити, ну, які кольори типу використовувати. Допис зробити. Ну, зараз я роблю татка, він буде світлокожий, мама темношкіра. Це якось сочетається, думаю. Ну, до речі, отак от. До речі, зачіски можуть трошечки повторятися. Ну, а зараз я роблю їхню маленьку донечку. Вона виглядає отак от. Дуже мила, по-моєму. Так, ну, ця сім'я готова. От її фотка. Так, ну окей. Робимо наступну сім'ю, вона платна, велика. Тут я роблю маму. Якщо лагає, то вибачайте. Ну, коротше. Ну, от так продовжуємо ми все це робити. Ну і от. Зараз, коротше, я заходжу брати лінзи, якщо вони у кавайному магазині.
Так, ну добре, тепер йдемо робити зачіску. Беремо цю зачіску і фарбуємо під колір. До речі, трошки у моменті підзабула, який колір. Вибачайте. Ну, окей, роблю тепер татка. Він виглядає отак от. Ну, в принципі, я надіюсь, що вам хоч одна сподобається. Ну, якщо хочете, то можна, наприклад, дітей зробити тільки у дорослому вигляді, чи взяти тільки одного персонажа. До речі, отут ми вже взяли для нього зачіску, Ну і йдемо далі.
Йдемо зачіску робити. До речі, у мене чогось часто баги якісь.
Зараз вроді має бути син. Так, ну окей, Зараз син.
Давайте. Фарбуємо.
Сина я роблю.
Зараз.
Ну і я поміняю чолку.
Йдемо.
Я поки що з нею определяюсь тільки. Ну, <clears throat> добре. Продовжуємо. <clears throat> Так, ну, а якщо ви захочете, до речі, підтримати автора, то, будь ласка, просто поставте лайк. Мені було дуже приємно, якщо ви поставите лайк. Так, ну добре, давайте. Далі, далі, далі. До речі, я вже доньці зробила зачіску. Якщо хочете, то можете брати ідеї зачісок. Ну, добре. А, до речі, у них ще будуть двоє близняток дівчаток у маму. Ну окей, давайте продовжимо. От ця сім'я.
Це все робити.
Приступаємо до просто оски якої.
Поступово.
Просто оски приступаємо. Ну, і все ж таки я вирішила їй поміняти колір шкіри.
Я вроді говорила або ні, то що зроблю в дописі із кольорами, якщо комусь не буде зрозуміло.
Ну, а якщо то я поміняю все ж таки її волосся. Угу. Я не знаю, чи комусь сподобається це. Думаю, що ні. Ну, надіюся, що так. Надія ще є у мене. Ну, і от я і роблю зачіску, я візьму від неї чолку. Ну, виглядає це, в принципі, отак от. От ця дівчина. Так, ну а всім дякую за перегляд. Нагадую, якщо не секрет, то пишіть, що ви замовили у Миколая. Ну і, відповідно, до середи. Ну, бо у середу наступне довге відео.